Так, підкормлюю знов бджілок. По літрі сиропчику лью. Вон, бачите, пусті. Пусті пакетики. Викидаю їх, отак валяються, щоб бджілки повилітали, потім позбираю. Кришку на місце не поставив. Отак беру, голочка. один, два, три, чотири і зверху п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Голочку сюди. Тільки що тікав від бджілок. Бо я без димаря. Так. І отак. Хоп. Хоп. Це їм не подобається. Ну, в мене нема часу з ними сюсюкатись. Ух, пластина. Ти скажи. Пластину від кліща туди. І отак. Ох, під руку дала. Як вона залізла? Дивіться, що робиться. Вау-вау-вау-вау. А! Так, ну три штуки вкусило. А! Бачите, які голодні? Настрій в них так собі. Того оце так і валяється. Я як ведмідь. І отак накриваю. Все. Хоп. Хоп. На цій неділі ще про, прокормлю. Подивлюсь. А! Так, ну отак і кормлю. Дивіться, що робиться.